Доброго дня. Ділюсь своїми <clears throat> оцінками. Фейсбук питає, про що ви думаєте. Думаю про українське зерно, про протести фермерів і ще про відношення до бізнесу суспільства. Нещодавно м- м- гучно пролунало питання м- так званого конфлікту, зерноконфлікту з Польщею. І сьогодні мені трапив цікавий ролик. Ролик з Полтави, де знімають, які ціни у ларьку, який продає мінеральну воду, мівіну і Кока-Колу. Я хочу провести паралелі між цими, цими двома подіями і почну з польського питання. Дуже багато зараз іде розмов, вирішив поділитися своєю оцінкою і почути ваші коментарі, наскільки ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся. Ну, перш за все, як підприємець, як людина з вільними поглядами, я вважаю, що будь-хто, будь-де, будь-коли має право продавати що завгодно і за будь-яку ціну. Це його право, так само, як і право споживача купляти чи не купляти цей товар. Якщо це не монопольне становище, якщо ви на вільному ринку, то ви продаєте, а хтось купляє. Так само, таке саме відношення і ставлення моє до реалізації зерна, українського зерна в Польщі. Зараз дуже багато говориться і шукається, хто винний в даному питанні, і чомусь винним знову стає бізнес. В якій мірі не захищаю зернотрейдерів, які, я вважаю, обідрали наших фермерів. У мене дуже багато інформації, що за безцінь скупили зерно і фактично його відправили на експорт. І це не тільки стосується польського коридору, це і так звано стосується зернового коридору, коли вивозили справді той ресурс, який потрібен Україні. За безцінь його скупляли, у фермерів з безвиходів відправляли на експорт. Це окреме питання, окремо, напевно, стріму, ефіру і окремого дослідження. Але мова зараз про інше. Не розумію і не сприймаю, попри те, що дуже вдячний Польщі, що в березні двадцять другого року польський народ, польська спільнота допомогла моїй сім'ї в скрутну годину, але це не означає, що я буду й далі жити в рожевих окулярах і не буду реально оцінювати те, що відбувається. Якщо український бізнес по тій чи іншій причині реалізував зерно на території Польщі, і польський бізнес його по прозорій схемі купив, то я не розумію суті конфлікту. Якщо були порушені митні процедури, якщо був порушений транзит, якщо були порушені якісь закони, які існували чи існують в Польщі чи в Україні щодо експорту українського зерна в Польщу, то так. Треба, щоб були відкриті кримінальні справи, але підкреслю, кримінальні справи, якісь взаємні претензії між урядами Польщі і України, якісь, може навіть створюватися якісь спільні групи, які будуть досліджувати факти порушення і висувати відповідні претензії в межах чинного законодавства. Але не думаю, що оці польські фермери, які називаються польськими фермерами на кордоні, фактично чинячи злочин, тому що вони знищують продукцію, зерно, яка комусь належить, вони висипають її на землю, на асфальт і роблять непригодним, що вони займаються дослідженням кримінальних фактів, фактів кримінального правопорушення. Не, не чув, може хтось знає, скиньте мені, будь ласка, чи є якісь відкриті кримінальні справи в Польщі, можливо, є посилання на ці, на ці факти. Мені невідомо. Якщо існував, існував дозвіл, то бізнес мав право продати це зерно будь-кому, та міг і безкоштовно віддати. І тут же претензії до того, хто продав, а претензії до того, хто купив. Якщо польський хлібокомбінат якийсь чи якесь підприємство купило це зерно, не купуючи у поляка, то чому польські ці фермери не пікетують е, таке власне польське підприємство? Адже воно купило, воно могло відмовитися, воно могло бути національно свідомим і купити зерно у польського виробника. Ні, воно купило там, де дешевше. То відповідно, які претензії? Коли скрута, то можна було віддати і безкоштовно. Тому ну, дуже дивують ці підходи. Я розумію, що тут велика політика, геополітика. Так само, як я в своїх попередніх постах зазначав, що дуже мало в мене впевненості, що польський уряд не може нічого вчинити з цими протестами, які вже набувають дуже агресивного характеру. Вже, я думаю, всі ви бачили ролики <clears throat> про те, що навіть автобуси з нашими жінками не пропускають, які слідкують, слідують, я так розумію, навіть не в Польщу, а десь інде. Взагалі прикривається, блокується дорога. І польський уряд бездіє. Я добре пам'ятаю ці жахливі кадри, коли розганяли, жорстоко розганяли і просто лупцювали жінок в Польщі, які вийшли на протести проти заборони абортів. І там уряд мав сміливість бити беззахисних жінок. Всі ми розуміємо, що жінки – це головний електорат на виборах. Там він не дивився на політичні перспективи, а тут якась групка фермерів і нічого не може з ними уряд зробити. Так само, як не розумів, як Польща, яка фактично знаходиться в фарватері Сполучених Штатів Америки, могла вчинити такі дії в час повномасштабної фактичної війни в Україні і підставити ногу, та, фактично наносячи шкоду нашому економічному потенціалу без узгодження з С Ш А. Дуже дивно, мені складається враження, що тут іде якась велика політична гра, щоб послабити позицію України і спонукати нас до якихось дій. Можливо, я буду помилятися. Але ще раз, при всій подяці до польського народу, до, саме до тих поляків, які допомогли моїй сім'ї, коли вона спішно евакуювалася з Києва під обстрілами і ракетними ударами, під загрозою захоплення рашистами, не Не можу зараз спокійно дивитися на ці факти. Не захищаю зернотрейдерів, не захищаю злочинців, цікавлять факти, лише те, що відбувається за межами здорового глузду. Бізнес, не монопольний бізнес, ще раз хочу підкреслити, має право продавати будь-що, будь-кому і будь-де, якщо це не заборонено чинним законодавством. І от ролик щодо Полтави, який мене дуже схвилював, я хочу провести паралелі, це, знаєте, відношення суспільства, бо так само, як в Польщі, та конфлікт відбувається між бізнесом, тобто натравлюється фактично польський бізнес, польських фермерів на український бізнес. Ми зараз не говоримо про е, розміри бізнесу, відношення до самого конкретного бізнесу, зернотрейдерного чи якогось. Просто це конфлікт переводиться в рамки конфлікт бізнесу з бізнесом. Хоча насправді не бізнес винен в цій ситуації. Винна, що українська, що польська влада, яка не змогла запровадити законодавчо правильні правила, в тому числі і скупки зерна зернотрейдерами по якійсь фіксованій, зрозумілій, економічно обґрунтованій ціні, і не змогла зорганізувати разом з польським урядом та зрозумілі чіткі правила, як це зерно буде експортуватися з України, як воно буде йти транзитом. А винний, як завжди, бізнес. І от в другому ролику, який я скинув в коментарях, це такий жахливий ролик, який ну, просто мене спонукав це відео зробити. Це ролик з Полтави, де в магазин заходить, я так розумію, якийсь блогер і знімає, мівіну по шістдесят гривень продають, там, а Кока-Колу по сорок п'ять гривень. І його це дуже злить і бісить, що як так, так бариги наживаються, що, що як вони можуть продавати вдва дорога в магазині і наживатися на бідних людях. І саме страшне під цим відео, я дам посилання, там дуже багато коментарів. Дуже багато таких коментарів страшних, там, знищити цього баригу, спалити магазин. Ну, оце відношення нашого суспільства. З таким відношенням суспільства ну, нам не бачити ні Європи, ні взагалі майбутнього. Тому що тільки м- вороги можуть говорити такі речі. Ну, звичайно, тоді, напевно, буде легше цьому блогеру і тим коментаторам, коли така торгова точка закриється. Ну, взагалі закрити тоді всі. От не подобається вам по такій ціні продається там то інший товар. Значить, спаліть її, знищіть, і вам від цього стане легше. Це право бізнесу продавати по тій ціні, якій хоче. Ніхто не, не спонукає, не заставляє вас купляти той чи інший товар чи послугу. І поки ви це все не зрозумієте, поки не зрозуміє це все суспільство, ми запрограмовані здохнути і в злиднях, і не бачити нічого кращого. Якщо не подобається ціна, проходьте повз ту ціну, і хай в ринковий спосіб той чи інший підприємець збанкрутіє. Але ви не знаєте витрати цього бізнесу, ви не знаєте, які витрати на оренду, ви не знаєте, які платить він податки, ви не знаєте, які з нього беруть побори, ви не знаєте, які він закладає кошти на можливі м- ризики. Іде війна, магазин може бути знищений, знаєте, які в нього кредити. Але так легко судити. В чужих руках завжди товще. Спробуйте відкрити торгову точку поруч з ним. Чи просто не купляйте, хай ця торгова точка закриється, а потім це місце звільниться. Ви там зможете відкрити бізнес і, як говорить оцей блогер, барижничать і отримати суперпри-, суперприбутки. Тоді порахуємо, які у вас будуть суперприбутки на фоні цього всього. Тільки той, хто відчував всі підприємницькі перипетії, зможе з реальністю оцінити той чи інший факт. Але, на жаль, нами як суспільство маніпулюють. Я дуже часто бачу навіть у підприємській спільноті, коли один підприємець засуджує іншого і каже, що той не так зробив, він має так зробити. Та не винен нікому підприємець, який створив своє робоче місце, створив свою торгову точку. Я закликаю в першу чергу цим відео, щоб ми, підприємці, завжди себе зупиняли, тому що ми знаходимося в інформаційному просторі, коли нам нав'язують оці стереотипи, і ми йдемо за ними. Ми сам, самі шельмуємо і щось вимагаємо. Якщо немає монопольного становища, то будь-хто має продавати будь-що за будь-яку ціну, ніхто не має права вказувати, який прибуток вам закладати чи яку торгову націнку. Будьте реалізатором цієї ідеї, доносьте її в людях, показуйте на прикладах, що якщо вам не подобається ціна, не купляйте, підіть десь інде. Відкрийте альтернативу. Якщо ви вважаєте, що так багато заробляє підприємець, то відкрийте самі цей бізнес, спробуйте, і тоді ми після цього переговоримо. Тому от такі дві паралелі. Ви знаєте, тут, я думаю, що тут і польське суспільство, і українське суспільство, воно неадекватно оцінює реалії, неадекватно оцінює більшість польського суспільства от цей, цю, цей конфлікт. В конфлікті, в першу чергу, винна влада, яка спровокувала цю ситуацію, яка вчасно не відреагувала, яка не прорахувала це. І треба дивитися в корінь, кому це зараз вигідно. В першу чергу це вигідно рашистам, які у такий спосіб забивають клин у відносини між Україною і Польщею, послаблюють нашу і польську позицію. Бо якщо, не дай Бог, рашисти захоплять Україну, ми ж розуміємо, що апетит приходить під час їжі. І величезна ймовірність, що Путін захоче піти далі. І, як вони там кажуть, повторіть, да? Можемо повторити, дійде до Берліна, якщо ще не далі. І чи виграє від цього Польща? Ні. Чи виграють від цього поляки? Ні. Чи виграють зараз від цього українці? Це теж невелике питання, але це наше запитання до нашої влади, чи вона дозволила зернотрейдерам фактично отак за безцінь скупляти. І тут знову-таки, ну, мають бути претензії вже зерновиробників до, не навіть не до зернотрейдерів, бо ті скористались можливістю.
Ми могли, ви могли їм не продавати. А питання до влади, чому вона не врегулювала, чому вона сама не, не зорганізувала закупівлю цього зерна. І дуже-дуже питань. Тобто в усіх питаннях я закликаю вас дивитися в корінь проблеми. Правила, умови проживання, існування, реалізації підприємницької діяльності закладені законодавством. І, на жаль, ми з вами як суспільство не приймаємо участь в цьому напрацюванні цього законодавства. А приймає влада. А відтак, якщо десь щось не так працює, десь завищена ціна, немає альтернативної пропозиції, там, зокрема, як в тому магазині в Полтаві, десь якісь є торгові конфлікти, так само, як і конфлікти між споживачем і підприємцем при купівлі товару. То це, знов таки, це значить недобра, неякісна, нефахова робота влади, яка не змогла прописати нормативно оці взаємовідносини, оці відносини, конфліктні, розв'язання конфліктних ситуацій. В цьому, в цьому суть істини. Не в конкретному підприємці в Полтаві, який продає Кока-Колу за сорок п'ять гривень, якщо дійсно вона там на оптовій базі десь коштує в районі там, двадцяти трьох чи двадцяти однієї гривні. Спробуйте, довезіть, витратіться на паливо, понесіть всі ризики, роздайте всі хабарі, заплатіть заробітну плату з величезними податками, заплатіть орендну плату і ще й і ризикуйте своїм майном, якщо, не дай Бог, воно згорить, його пограбують чи ще щось зробиться. Так само запитання до поляків, до цих фермерів. Ми один народ, ми фактично зараз стали на захист від, як один народ стали на захист від збройної агресії зі Сходу. Невже зараз оце нерозуміння існуючої ситуації заб'є між нами клин і зробить нас слабішими? Від цього точно ми всі з вами програємо. Це, це такий більш філософський пост, яким я хочу достукатись до ваших сердець, щоб ви стали агітаторами, агітаторами того, того правильного розуміння, і щоб воно сарафанним радіо розлетілося по Україні, по українцям і в якійсь мірі перейшло до поляків. Нас юзають. В першу чергу юзають можновладці, нерадиві, корупційні, які використовують нас з вами в своїх власних інтересах. І е, мова про геополітичні ігри, коли теж торгують нами, нашим життям, нашою свободою та вже навіть і територіями цілих країн заради яких своїх зисків. Давайте будемо думати це і не шукати ворога в своєму сусіді, не шукати ворога в підприємці, чи в споживачі, чи в фермері. Ті, хто закладають правила і умови, ті винні в усіх конфліктах, всіх негараздах. Подумайте над цим. Цікаво почитати ваші коментарі. Бачу, тут вже коментують. Буду відповідати вже коментарями. Гарного дня. Бережімо себе. З Богом.